Привіт, друзі! У нашій програмі I-VinSport ми продовжимо розповідати про різні види спорту. Цього разу дізнаємося про особливості велоспорту. А усе покаже і детальніше розкаже тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Олександр Волинець. Ходімо разом глянемо, як займаються спортсмени. Доброго дня, пане Олександре, рада нашій зустрічі.
Добрий день.
Розкажіть, з чого починаєте тренування?
Зібрались, переділись, підкачали колеса, провели технічний огляд своїх велосипедів. Получили інструктаж, план тренування, виїхали. Якщо це ліс, поїхали в ліс. Якщо це дорога, поїхали на дорогу.
А з якого віку взагалі можна займатися велоспортом?
Зараз можна займатися і з 7 років, але це має бути дитяча група. А в основному приходять діти 9, 10, 11 років.
А чи є обмеження для занять велоспортом?
Як такових немає.
Угу.
Людина має бути практично здорова.
Тобто ніяких довідок від лікаря не потрібно?
Потрібно.
Угу. А які?
Потрібно. Сімейний лікар ставить свій допуск до тренувань, такий самий, як і в школі на фізкультуру. Основна група фізкультури. Допуск на фізкультуру має бути.
На вашу думку, чи так просто взагалі навчитися займатися велоспортом?
Це не навчитися займатися велоспортом, це можна навчитися їздити на велосипеді, а велоспортом треба займатися.
А чи так просто все ж почати займатися велоспортом?
Просто прийти, захотіти і попробувати.
Угу. Чи є певні правила у велоспорті для професійних спортсменів і які?
У них дуже багато правил. Є така організація УЦІ, вона змінює, доповнює свої правила, які люди, які займаються велоспортом, мають знати. Їх дуже багато.
А можете, наприклад, перелічити декілька?
Є правила змагань, правила суддівства, правила поводження себе на дорозі. Ну і від цього вже виходять правила УЦІ.
Угу. А які, наприклад, найперші правила варто знати для початківців спортсменів?
Правила дорожнього руху, техніки безпеки. Да. Маємо діло з дорогою, тротуарами, дорогами, там, де є якийсь рух.
І треба знати, де ти маєш бути, в якій частині дороги ти маєш бути і що робити в тій чи іншій ситуації.
А на спортивних змаганнях?
Дорога перекривається, там правила дорожнього руху не діють. Є супровід поліції, судді. Це якщо дорога перекрита. Якщо якийсь гонщик відстав, тоді да, він їде по правилам дорожнього руху. З правої сторони, ну, кожен знає своє місце.
Розкажіть, які є види у велоспорті?
Велоспорт розділяється на декілька категорій. Це велоспорт шосе, трек, маунтінбайк, BMX. Ну і ще такі нерозвинуті зараз, як гравел.
Ось ви перелічили ці види спорту. А з чого можна почати?
Дітки починають з їзди в лісі. Тобто це, можна сказати, якщо по дисциплінам, по видам велоспорту, це МТБ, маунтінбайк.
Угу.
Потім ми переходимо плавно вже на тренування на дорозі.
А є якийсь, наприклад, найпростіший вид велоспорту чи найскладніший? Щось такого плану є?
Ні, нема.
Чи все однаково?
Нема.
Угу.
Кругом є свої нюанси.
А от якраз розкажіть, цікаво, ви казали, що є різні види. Тоді виходить різні тренування до цих видів, так?
Да.
А яка різниця між ними?
Ну, наприклад, якщо це змагання на шосе, то ми тренуємося на шосе. Тому що це дорога, це шосейні велосипеди, шосейні дисципліни, які їдуться тільки на шосе.
Угу.
Наприклад, якщо це BMX, то це спеціально підготовлена траса, яких в нас немає в Вінниці. Там свої велосипеди, діти чи спортсмени якісь перешкоди переїжджають, підскакують, там у них такі от з трамплінчиками, з поворотиками, такі траси.
Угу.
Була в Донецькій області десь Красний Ліман, по-моєму. Тільки свіжо построєна траса, її розбомбили зараз, там нічого не лишилося.
Угу. А у Вінниці чи в Україні ще залишились такі подібні траси?
По-моєму, в Києві.
Угу.
Чи в Києві мають будувати, чи збудували, я не пам'ятаю точно.
А взагалі, на вашу думку, у Вінниці розвинений велоспорт?
Да, розвинений, тільки він в нас не масовий, але він розвинений. У нас є чемпіони України цього року, учасники чемпіонату світу цього року.
Угу. А що можете порадити початківцям у велоспорті, які хочуть, наприклад, спробувати, чи це їхнє, чи ні?
Бажання прийти попробувати, а там далі одні хворіють, потім цим видом спорту, другі, ну, не вийшло, то я пішов шукати далі.
А є ось різниця для занять в велоспорті для дітей і дорослих, і яка?
Є. Діти більше вчаться, вони більше граються, проводяться якісь ігри. Ну це до якогось певного рівня, поки вони не починають виступати на змаганнях. На змаганнях чемпіонатів України.
От до цього моменту діти ще граються, вони більш, ми приділяємо уваги технічній підготовці, десь повернути, десь перескочити, щось, ну, таке, більше техніки. А ті спортсмени, які вже виступають на чемпіонатах України, там вже більше кардіонагрузки йдуть, ті, які повинні бути на змаганнях.
Для вас спорт якось змінив ваше життя?
Я все своє життя, наскільки я себе пам'ятаю в спорті, з 12 років, то в мене не було таких, що десь щось поміняв, якийсь вид діяльності. Ну, завжди був спортсменом, потім став тренером. І так до цих пір нічого не міняє.
Угу.
Я не знаю, як з тої сторони чи з тої сторони, як себе вести, я не знаю. Я є тут і все.
Для початківців немає різниці, з чого починати, головне просто прийти на заняття і спробувати себе.
Немає. Немає. Просто попробувати, на різних велосипедах попробувати. От буває, одному не подобається на горному велосипеді їздити, а зато от шосейний йому подобається.
Угу.
Або наоборот. Хтось комусь дає шосейний велосипед, о ні, я то на такому не хочу, я хочу на такому.
Угу.
Ну, тобто в дітей є вибір. Ми беремо або такий велик, або такий, який хто хоче, такий бере.
Я думаю, можливо, є якісь правила безпеки, аби правильно тримати спину, не пошкодити там себе, своє тіло.
Ну, скажімо так, на велосипеді себе пошкодити дуже тяжко.
Тобто це безпечний вид спорту.
Да.
Угу.
Ну, це типа як плавання, де немає побічних ефектів.
Угу.
Ну, тут може бути, якщо людина криво сидить, отак от зігнута, його треба розпрямити.
А ще якісь є нюанси?
Все. Ну, є там з колінами декого буває, але це дуже рідко.
Ви індивідуально, так зрозуміло, кожному підказуєте, що правильно робиться, а що ні.
Ну, ми це підкажемо практично кожному тренування. І ще більше це робиться зимою, коли вони сидять на станках, на велотренажерах, і там все видно. Зразу ж.
Угу.
Якщо на дорозі цього можна не побачити десь там ззаді, то на велотренажері ти ходиш собі і бачиш, от то там руки не зігнуті, в того спина горбата, той не підтягує ноги, а давить ними. Ну, це все робиться в процесі тренування.
Угу.
Кожен день практично. У всіх.
А є ось різниця занять влітку і взимку? Ви сказали, що на велотренажері.
Да. Да.
Угу. Розкажіть деталі. Цікаво просто дізнатися, як, наприклад, тренується взимку.
Взимку, якщо є погода, і, ну, суха погода, я маю в виду, якщо це не мороз сильний, ми виїжджаємо в ліс. Город беремо горні велосипеді, сніг, не сніг, лід, лід. Їдемо туди. Проїхали скількись там, то можна побігати, там чи футбол пограти, чи побігали, десь в горку якусь побігали. Тренажерний зал. Якщо і багато снігу, можна на лижах їхати, їдемо на лижах.
Угу.
Ну, то такі от приблизно такі у нас тренування зимою. Тренажер, само собою, кожен день.
Тобто ми поєднуємо їзду на вулиці на відкритому повітрі і загальну фізичну підготовку в залі або якісь рухливі ігри, тренування на тренажері.
А як влітку тоді тренуєтесь?
А влітку суто велосипед.
Угу. Без додаткових тренувань?
У нас ідуть змагання, да, вже без всяких рухливих ігор, без штанг, без нічого.
Угу.
Це є велосипед.
До речі, які м'язи задіяні під час заняття велоспортом?
М'язи ніг, спини, сідничні м'язи, руки. Практично все тіло.
Майже всі.
Да, так само, як і плавання. Це один з тих видів спорту, які задіють найбільшу кількість м'язів.
Тобто, я так зрозуміла, можна порівняти велоспорт трошки з плаванням.
Плавання, лижний спорт. От такі от види спорту, де задіяні практично всі м'язи тіла.
Угу. Угу. І цим вони подібні, правильно?
Да. Буває, лижники приходять на велоспорт, і вони добиваються високих спортивних результатів. І ті ж, хто на коньках бігає, теж. От такі поєднані види спорту. Бо раніше, як мій тренер розказував, вони зимою катались на коньках, виступали на коньках, змагання в них були. Літом на велосипеді. Лижі, коньки і велосипед. Тільки розділяли по пору року.
Що можете порадити з власного досвіду для батьків і дітей?
Дітям бажання займатися хоч чимось. Зараз вони дуже мало займаються фізкультурою, спортом, а батькам підтримувати їх в їхньому бажанні, довірити своє дитя тренеру, з ним ніхто нічого поганого не зробить. І навіть якщо люди бояться виїхати на дорогу, їх ніхто на дорогу не пошле, поки вони не навчаться користуватись велосипедом, не вивчать правила дорожнього руху. Боятися не треба в цьому.
З яким видом спорту можете порівняти велоспорт?
В страхових компаніях він стоїть в одній групі з автоспортом.
Угу. З автоспортом.
Да, скелелазання, автоспорт – це група ризику висока.
А як тоді заохочувати дітей займатися все-таки велоспортом, а не чимось іншим?
Розказати, що це таке, подивитися, показати якісь фотографії, зустрітися з відомими людьми, які в нас є. У нас є чемпіони світу в Вінниці, чемпіон Європи є, призери чемпіонату Європи. Ну, подивитися, от такі зустрічі проводять. Ну, не дуже часто, але проводяться такі зустрічі.
Угу. Є можливість?
Да, да.
Угу. Круто. Ось ми і дізналися про особливості велоспорту. Обирайте свій вид спорту з користю для себе.